І браслет поклала чи одягнула? Обручку не змогла. Да. Хорошо. На шию.
В цей день ми прийшли попрощатися з старшим солдатом Шевченко Станіславом Валерійовичем, який народився 12.06.85 року в місті Кременчуці, був призначений на військову службу під час мобілізації 1.03.22 року Солом'янським РТЦК та СП міста Києва. Загинув 21.01.24 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Народився та проживав у місті Кременчук, неодружений, мав доньку. Навчався в Кременчуцькій загальноосвітній школі номер 6, закінчив Кременчуцький льотний коледж.
Він призваний був з початку війни повномасштабної 24 лютого. Захищав Київ, Київську область. Там був спочатку в територіальній обороні, потім був перенаправлений вже в зону бойових дій. Спочатку був на Харківському направленні, потім вже в Донецькій області на Донецькому направленні був. Був веселий, завжди добровічливий, завжди приходив на допомогу. Ну, з хороших якостей взагалі. Ну, втрачаємо найкращих бійців. Я хочу сказати, що він багато що пройшов, і тому це все, ну, важко казати.
Ну так виходить, в нього за плечима і звільнення Київщини, і Харківщини.
Так, він, ну, якщо що я знаю, що Куп'янськ, він приймав участь від звільнення.
А за яких обставин, не знаєте, він загинув? На жаль.
Ну, там був обстріл артилерійський, і, ну, попадання було, осколочне поранення. Він сам добровольцем він пішов. Він в Києві спочатку добровольцем з Києва пішов. Він там проживав, а тут його батьки живуть. Тому в територіальній обороні він був.
У нас общий друг был со Стасом в одном классе, и как-то вот так сдружились, вот в соседних домах жили. Хороший парень был.
Ну, тобто все життя дружили з ним.
Ну, да, в последнее время то не, потому что он как бы в Киев переехал, ну, поддерживали отношения. А все детство, юность вся вместе прошла.
Як можете про нього відгукнутися? Які історії, можливо, або
Да, чист, ну, хороший, отзывчивый, добрый парень.
Яким він був?
Никогда не откажет в помощи, никогда там не подставит, не бросит. Только положительные моменты.
Коли він приїхав в Київ, чи спілкувалися ви з початку війни?
Да, спілкувалися, ну це вже не те спілкування, і коли ми кожного дня бачились, а так зараз у кожного з родини діти, ну, періодично підтримували і в соцмережах стосунки, і по телефону. А як приїжджав сюди, то тут і бачились.
Ну, він перед початком повномасштабного вторгнення якраз туди приїхав.
Ні, він раніше, ну, ще раніше він приїхав, він, мабуть, останні років 7 там.
Раніше. Ну, тобто ви ж знали, да, що він пішов добровільно в армію.
Так.
Ну, може, ви спілкувалися з цього приводу, може, він щось говорив.
Ні, з цього приводу ми не спілкувались. Ну, масово люди пішли в той час добровільно. У мене брат пішов, ну, вони в різних бригадах служать. Ну, как би, щоб на цю тему ми з ним не спілкувалися. Так, радий був, коли приїжджав, що живий, здоровий, що колись напише, що все хорошо. Це давало, скажімо так, позитивні емоції.
З початку війни він, мабуть, був небагатослівний.
Та вони всі там хлопці, не дуже багатослівні. Таке, уже, ну, немає тих стосунків, людина, яка живе, кожного дня стикається з такими загрозами, як Стас, то там багато слів і не знайдеться.
Ну, але він приїжджав в відпустки, я так розумію, ну, вже так, ну, бачилися з ним.
Ну, так, насчет, ну, бачились, ну, раз, мабуть, ми з ним бачились, як він був. А це останнього разу і не довелось побачитися.